Не встиг навіть попрощатися. Військовослужбовець Збройних сил України розказав, як у будинок, в якому проживали його бабуся, дідусь та дружина, на Хмельниччині прилетіла ракета. В результаті чого, на жаль, дідусь та бабуся загинули. Ну а він в цей час перебував на бойових позиціях.
Це моя бабуся тут була, дідушка мій був тут, і, виходить, жінка моя була тут. Під завалами вона от в тій стороні була. Е, получається, там комната наша була, я, я був на позиції якраз, то не знав. Ну, я чувствував вже, що щось, щось не то, щось, щось не то случилось. Я вже дзвонив до всіх.
І, звичайно, у кожного своя думка з цього приводу, але я вважаю, що ось вона, яскрава відповідь на всі ці патріотичні гасла, типу «іди воюй, захищай батьківщину, захищай свою сім'ю». Ну і от цей військовий пішов захищати батьківщину. А як батьківщина захистила його сім'ю? Тому що гроші, за які можна було купити ще одну систему протиповітряної оборони, оці гроші витрачаються, а точніше розкрадаються на будівництвах доріг, на реконструкціях стадіонів, на реконструкціях е, будівель Т Ц К, на реконструкціях шкіл в зоні бойових дій і багато-багато на чому іншому. Ну але то таке, ти головне громче кричи «Слава Україні!» і давай пошвидше повертайся в окоп. Ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.